Вітаємо, друзі! З вами
Ковальський я.
і Білкін. Ви на каналі MOYO, і сьогодні, як ви здогадалися, ми будемо відкривати, розпаковувати і юзати ось цього красивого LG Cord Zero A9, здається, да?
Да, light.
Light. Light.
Light. Ну і що, розпочнемо?
Все?
Ну, все розпочнемо.
Ну все, розпочинаємо. Пропоную відкрити.
Ну, давай. Пропоную купити. <laughs>
Раз, два, три.
Прам.
Ра-та-та-та-там. Ну, я можу сказати, що LG вміє красиво робити.
Коробка.
Ха!
От якщо у вас є вільне місце на стіні, то.
Давай, фоточку на обложку. Сюда, ближе. Готово. Так, вільне місце на стіні. Quick Guide. О, це нам згодиться. А це медленний гайд.
О, чтиво.
Чтіво. А що це таке? Оце таке?
Перехідничок якийсь, чи що?
Така якась штучка. Зараз дізнаємося, що це. Так, мені вже акумулятор.
Акумулятор.
Оранжевий, жовтенький, помаранчевий такий красивий.
Жовтенький. Угу.
Ємність, зараз сразу скажу вам, вольтаж 25,2 вольти, ємність 2,4 ампер години.
Зарядний пристрій. Ну, мається на увазі блок живлення.
А, ні, 2,4 ампери, 60 ватт годин. Все? Все.
Зарядний пристрій. Вот он такой.
Пакетик.
Пакетик. Ось він такий.
Сам пилосос. Ой, тут, диви, під пальчик сразу мені подобається. По-перше, гумова.
Ага.
Ну, давай, добре, до нього дійдемо. До нього пізніше.
О! А оце тримач.
Угу.
Його можна встановити, можна прикріпити до стінки, або
Угу. О, давай одразу акумулятор вставлю.
можна його поставити. Я так розумію, що десь тут має бути спеціальна стійка.
Угу.
Угу.
І тут ми бачимо клеми, тобто можна сюди його якось отак.
Не так, мабуть. <laughs>
Так? Як? Отак? А, о, отак. О, і так він буде заряджатися. Тобто сюди під'єднується той зарядний пристрій. І тут, да, дві клемки, на які вішається.
Оцей.
Раз, і висить.
Телескопічна трубка сопло. Да, чи що воно там?
Сопло?
Сопло, так. О! Щось знайшов.
Так.
О, це, мабуть, для станції, бо щось важке. Щоб вона стояла стійка, та, стійка, та, стійка.
А ну-ка. А, стійка. Ага. Ого.
Вона важка, щоб не впала.
Важкенький, да-да-да-да-да.
Буде зручно.
Станція може просто висіти на стіні, а може... А, тоді ще одна стійка.
А може стояти. Ще має бути стойка, так.
Ага, ось вона.
Так, ще раз вам нагадую, що ми вперше розпаковуємо цю штуку.
Ось так вона сюди. Раз. Ні, не сюди, давайте так.
Раз. О, є.
Так. Коробочок можна прибрати. О, і, власно кажучи, для прибирання.
Я зрозумів. Треба прибрати довжину цієї штучки, і тоді воно.
Ага.
О. Ого.
Прикольна штука.
Не влазив в кадр. <laughs> Так, і що там далі?
Так, у нас є одна насадка для прибирання в куточках.
В куточках.
Такі. В куточках, так.
Куточна насадка. Ага, це ж в щілини можна.
Та.
Так.
З турбощіткою.
З турбощіткою.
Да, насадка з турбощіткою.
Тут є контакти. Значить, коли ти її під'єднуєш, вона також під'єднується до контактів. Ага. Ну, сюди мене.
Вона має сюди <laughs> під'єднуватись, так.
Сюди, да? Так, добре, не, так не вийде. Давай так. Хоп. Хоп. Є.
І ось зібраний. Це, мабуть, для того, щоб в стіну його встромити, оце штукою.
Стромити. Ось така штукенція кругла. Добре, ми подивимось зараз в інструкції, де якось воно, куди це. Тут є ось дюбелі і три.
Саморізи.
Угу. Так, і мені, знаєш, що було цікаво? Чи заряджений він, щоб зараз одразу увімкнути. Давай я витащу тут. От тут. До речі, однією рукою, бачиш, я дуже легко це зробив.
Це покладемо.
Сюди. Встромляємо. У!
Працює.
Повністю. А, ні, показує, що розряджено. Я цього і боявся.
Ну, працює не гучно. Це турбо зараз, да?
Угу.
Режим. Все.
Все. Зараз будемо заряджати і повернемось трішечки згодом. А ми заряджаємо наш пилосос. Я читаю швидкий гайд, гід по, да, гід, по, так би мовити, налаштуванням, по зборці і так далі.
Гайд.
Ми розібралися, для чого ця штучка. Ось ця.
Угу.
Це для того, щоб, ну, наприклад, є варіант, коли ви ставите його до стінки. Тоді ця штучка, вона прикручується до стіни на цьому рівні, да? Там через цей.
Щоб випадково ніхто його не збив, не це, і щоб нічого не зламати.
Ну, так. І воно стоїть на стійці і прикручене до стінки. Також можна цю трубу, ось цю трубу, показуєш, да?
Угу.
Від'єднати звідси і просто повісити ось цю зарядну станцію, так мовити, базову станцію, просто на стінку. Тобто на той рівень, який вам комфортний, без цієї.
Угу.
Тобто варіант раз, варіант два.
І можна, те, що ти сказав, можна покласти на підлогу, да?
Угу. Да?
І там вже просто його тримати ось таким, так, якимось чином.
Отак от.
О!
О!
І тобто він просто буде так на підлозі заряджатись. Цікава думка. А, ще що хотів вам показати, давай крупненько покажемо. Ось тут позаду є така спеціальна, бачите, такі кронштейни, куди...
Для того, щоб підтримати шнур.
Ні, для того, щоб просто його спрятати, щоб він не бовтався.
Не бовтався, да?
Да, от, будь ласка, раз. Тут така.
Угу.
Поняв? Раз і два. Воно, ну, тобто, якщо залізе, то можна буде легко звідти його витягнути. Все.
Угу.
І він собі там всередині нічого не заважає. Якщо потрібно його дістати, будь ласка, раз, два і три. Тут у нас є два відділення, так би мовити, чи як це сказати, на які ми можемо вішати наші насадочки, да, наші аксесуари.
Насадки.
Один і другий. Далі, зараз буде магія. Ми його забираємо з базової станції, а він заряджається.
Угу.
Як?
Та ти що? Нічого собі.
А я вам скажу як. Тому що є можливість просто заряджати окремо акумулятор. Тобто ви можете добрати собі акумулятор, або є такі...
У нас версія йде з одним акумулятором, а якщо у вас є два акумулятори, то один заряджається окремо тут, другий заряджається безпосередньо в самому пилососі.
Да, є версії, де... Ось тут індикатор. Бачите, індикатор заряду. І все, і тут стоїть другий, і тут місця вистачає для двох, для обох. Раз. І все готово. Поки він там заряджається, подивимось там, скільки хвилин нам вистачить на те, щоб трішки мати можливість прибрати. Тут ми бачимо, по-перше, ти любиш зривати плівочки? Будемо?
О, да, це окрема насолода.
Давай, цю не буде, ну хай буде.
Чого це не?
Хочеш? Ну давай оцю. Давай я від'єднаю навіть тобі. Готово. Так, ну тут що ми бачимо на цій насадці? По-перше, гнучкий шланг тут, де йде згиб, бачиш?
Та, є.
Він такий приємний і на дотик, хоча ми його торкатися все одно не будемо. Тут ми бачимо такий ролик.
Ролик.
Також ми бачимо ось тут захист, щоб ви не побили свої меблі. Також тут, звичайно, щітка з спіраллю, якщо там якесь волосся і так далі.
Турбо.
Да.
І отут є ще ролики.
Які так допомагають. Що ми бачимо? А, тут також бачимо такі м'якенькі додатки. Відкриваємо. Це можна прочитати в цьому швидкому гіді. І Бачите, не дочитав. Шучу. Цю штучку ми знімаємо, і далі ми можемо вже її почистити, мити її не написано, що не мити. Тут що у нас знімається, не знімається. Тут ми можемо пропилососити, знову ж таки, використавши цю насадочку тонку, почистити і повернути все на свої місця. Так, що тут? Дуже сильно.
Давай перейдемо до безпосередньо самого пилососа. Я маю на увазі, покажи, як тут його можна очистити, саму ємність пилоприймач.
Це дуже важко, насправді, дуже важко.
Важко?
О, дуже важко.
Треба викликати спеціаліста?
Да. Спеціаліст приїде і зробить отак. Все.
<laughs> Головне просто в цей час тримати.
Тобто, ну, звичайно, це був жарт, якщо хтось не розуміє, да?
Да. Головне тримати в цей час його над тим місцем, куди можна скинути цей баласт.
Так, тут все сміття збирається. Ось тут позначка Max. Максимум. На коробці написано система, яка допомагає сортувати сміття, тобто,
А.
не мається на увазі скло, бумага і пластик. <laughs> Мається на увазі для нього, тобто він там правильно сортує і збирає.
Тут виробником заявлено, що дуже легко збирається і до найдрібосінькі частки пилу також не пропускають.
Так, от ми бачимо цей фільтр. От він тут вбудований.
Угу.
Ще один фільтр, який можна мити. Ось він, дуже легко також знімається.
Ой, так. І отут
Затримує весь бруд. І тут, да, тут керування on увімкнули, а далі менше, більше.
сам інверторний мотор. Потужність.
Да, 3 секунди потримали, вмикається режим турбо.
Турбо. А отут у нас індикатор, покажи. Індикатор заряду батареї.
Батареї, да, ну це.
Але батарея у нас поки що отут.
Тому індикатор ось тут.
Да.
Я слухай, скільки хвилин пройшло? 5, 6? Давай дістанемо нашу батарею і просто проведемо експеримент, дуже цікаво, наскільки вона встигла зарядитися.
Десь 5-6.
Ну, вона показує, що розряджена. Давай насипемо якогось умовного бруду.
Ти <laughs> як знав, що я підготувався.
Це що? Це якась крупа, да?
Це? Да.
Угу. Ага, це гречка. Мелена така, якась рубана гречка.
Мелена гречка. Рубана гречка.
Так.
Гречка рубана. Ой, ти такий скромняга.
Раз. Що, все, тільки гречка?
Давай розпочнемо з найдорожчого.
Давай. <laughs> До речі, да, треба потім буде зібрати. Так, вмикаю. На мінімальному зараз, на мінімальній потужності.
Оп, лалайла. Хоп.
Ну, на мінімальній потужності доволі непогано він впорався, хочу сказати.
Все чисто. Дивіться, де складується все сміття.
Угу.
Давай банку назад. Давай, ще щось є в тебе запилососити. Угу. Ось, будь ласка. Давай ще раз покажемо, що тут у нас відбувається. Тут у нас вже... А, до речі, наступним завданням буде відокремити чечевицю від гречки.
Угу.
Побачимось через тиждень. Тож, давай пройдемось по технічних характеристиках.
Бездротовий вертикальний пилосос. Ми це вже зрозуміли.
Сила усмоктування. Дуже важливо.
140 Вт.
140 Вт.
Мінімальна потужність всмоктування в звичайному режимі 23 Вт, потужність всмоктування в посиленому режимі 80 Вт і максимальна турборежим 140 Вт.
Ага, тобто у турборежимі 140 Вт.
Да.
Окей.
Час роботи з одним акумулятором 40 хвилин в звичайному режимі.
Угу.
Час роботи на одному акумуляторі в посиленому режимі 9 хвилин. Час роботи в турборежимі 6 хвилин.
6 хвилин, знову ж таки, здається, там не дуже багато.
Так. Приємний момент того, що акумулятор заряджається за 3,5 години.
Ще раз зверну увагу, що тут є можливість заряджати акумулятор один окремо, інший на пилососі. Тому, якщо у вас два акумулятори, то, в принципі, ви підстраховані від будь-яких випадків.
Так, у нас рівень шуму в децибелах 75, рівень шуму максимальний 82 децибели.
Оце вже ви самі порівнюйте. Мені здається, не дуже гучно. Так, чутно, як він працює, але абсолютно не так гучно, як ці дротові пилососи.
Про органи керування сказали вони прямо на руці, пальчиком одним все дуже легко керується. Ємність акумулятора в міліампер-годинах 1900.
Абсолютно достатньо для щоденного прибирання.
Об'єм пилоприймача 0,44 літри.
Того об'єму вам буде просто
Колір основний у нашого чорний.
пилосос.
Мабуть, у деяких зараз з'явилося запитання голови, скільки він важить. 2 кілограми 660 грамів. Мається на увазі в зібраному стані з ручкою, з щіткою і з акумулятором.
А, тобто все разом із акумулятором, тому що так він дуже легкий, мені здається, так на, ну, приблизно кіло 200, не більше.
Так. З акумулятором, ну, ця дуже важка, достатньо важка. Спробую.
Ну, тут тому що є і двигун також.
Да.
Ось так. Ну, ось так біля двох. А скільки ти сказав?
І ну і плюс оця 2 кг 660 грам.
2660. Ну, може, просто я вже рука, так би мовити.
Набита!
Да, не, навпаки, не набита.
<laughs>
Добре. Давай ще раз назву повну. Це у нас LG Cord Zero A9 LITE.
Код I9 LITE, так. Посилання на цю модель в описі до цього відео. Будь ласка, заходьте, цікавтесь, придбайте, насолоджуйтесь і гарного вам прибирання.
Подивився огляд, задонать на ЗСУ.
Обов'язково. Ну і не забувай, що якщо ми працюємо традиційно, то ми просуваємо нашу економіку. А якщо наша економіка просувається, то ми з кожним днем все ближче і ближче до перемоги.
І не тільки.
І не тільки.
Слава ЗСУ!
Слава Україні!
Героям слава! Щасливо! З вами були Ковальський і Білкін на каналі Мойо.
Ковальський і Білкін.
Цілую плечі і до встречі!
До зустрічі в нових оглядах.